Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про зашкварки тижня. Як хіт океанів став новим гімном провальної місії ТЦК, надкреативні маніфести від Анни Трінчер та ексклюзивні інтерв'ю Маші Єфросиніної. Тож вриваємося у цей хаос абсурду.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Ну що, колеги, таки заздримо, ніхто не став слухати Артема Три палаци спорту Пивоварова.
Колеги.
Хтось таки зорочив цей шалений успіх гурту «Океан Ельзи», на них навалилося стільки бід саме в один день. Я розумію, їхні концерти наробили чимало шуму як до п'яти палаців спорту, так і з початком марафону. Спершу вранці 11 жовтня вони вляпаються у скандал з ДТП, ввечері сороміцька місія з ТЦК. Ну, не будемо гонити чортиків у пекло. Спершу про ДТП. Та як вранці 11 жовтня мережа почала ширитися новина, що учасник колективу «Океан Ельзи» вчинив наїзд на людей. У прямому сенсі вчинив наїзд на людей Мерседесом.
Сховайтесь кудись, тут небезпечно. По вулицях на поршах ганяють, якесь безумство.
Як же мої корови?
До чого ці ситуації Океан Ельзи, так як під час вечірнього інциденту, який трапився 10 жовтня, у водія помітили браслети з написом «Океан Ельзи». І начебто він хизувався тісними зв'язками із гуртом та намагався відмазатися своїм великим статусом. Одначе 11 жовтня гурт дав офіційний коментар у своєму інстаграмі про засудження вчинку та пояснили взагалі причини наявності їхнього браслету цього наїзду водія. Свій офіційний коментар того ж дня і надала власниця недоводія, який не впорався із надскладним поворотом, відчинив цей наїзд, і власниця-засновниця бренду One by One, які того ж тижня випустили колабу до 30-річчя гурту «Океан Ельзи». З її коментаря все адекватно, вона вкрай дуже шокована власниця бренду і цього водія з усіх сил намагається наче залагодити та допомогти потерпілим. Втім, є невеличке але, що її такий великодушний коментар, чи піде відправилися на допомогу, ніяк не збігається із свідченнями постраждалих, оскільки вона пише, що з потерпілими вже зв'язалася, одна із них на зв'язку, решту чекають відповіді по стану її здоров'я та допомозі, яку я можу надати. Потерпіла, в свою чергу, пише, що власниці було начхати на її стан, вона переймалася лише здоров'ям автівки, бо та нова. Ну, ми добряче розгледіли на цих знимках, що справді розкішний Мерседес. Можливо, у своєму офіційному коментарі Лідія мала на увазі, що сьогодні вона перебуває на зв'язку всього з однією із потерпілих, і це є її Мерседес. Але окрім цього, власниця зазначила, що усі правоохоронні органи зробили необхідні тести, водій їх здав, вони негативні та справа на розгляді у слідчих органів. Тож, тямите, у всесвіті власниці бренду One by One справа миттєво сьогодні перебуває на розгляді у слідчих органів.
Хоча потерпілі зазначають, що ніхто того вечора і не квапився у них приймати заяву, мовляв, ніхто так не постраждав, всі живі, пересуваються на своїх двох. І взагалі, надалі це все десь буде вирішуватися там далеко у суді. Для чого ви нам? Ну, ага, там, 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 де нас нема. З поля вітер, зі сраки справи. І взагалі це ще один випадок із сотні, коли ти не розумієш, на чиєму боці поліція і чи взагалі вона буде колись тебе справедливо захищати, оскільки мають нести відповідальність всі за свої вчинки та складні непідкорені повороти. А то дивишся на те, що коїться, і єдине враження, що поліція у нас настільки ефективно, годно допомагати і вчасно, як сухій сраці попіл. Лопух situation.
Господи, допоможи.
ТЦК на концерті Океан Ельзи. То взагалі окрема хімерно-сюрреалістична situation, що нагадує, наче сюжет із фільму Девіда Лінча, позаяк настільки підступно влаштувати засідку після концерту, знаєте, в змозі не лише російські автозаки, але й наша мобілізаційна система, яка вперто продовжує своїми методами будувати дно. Косо, криво, аби жваво та показово. З лівого кутка ми кепкуємо, наскільки там на Росії людей пакують в автозаки, з правого ТЦК влаштовують грандіозну чорну піар-акцію на концерті гурту «Океан Ельзи». Чи випадково обраний саме цей захід, цей час, цей день, той день, то, на мою думку, ні. Позаяк настільки хвацько масштабно куми свої пироги пекли, що й ворота в тісті. Цей інцидент набув чималого резонансу. Перші новини почали ширитися у пабліках о 21:40, о 22:05 вже почали продавати перші квитки, і на сьогодні таких оголошень більше 50. Основна причина – це новини після концерту 11 жовтня, і продаються вони зі словами «не можу піти». Наче, знаєте, рядки із хіта «Відпусти, я не можу далі йти». Але і концерти Океану Ельзи не єдині цього місяця, оскільки наступний 19 жовтня у співачки Коли дуже важливий для неї масштабний великий концерт, на який теж починають продавати квитки, і причина на фоні останніх подій. Ну, такі вісті, звісно, не будуть лежати на місці.
В середу, а потім тут трошки переночуєте пару днів, то ви можете ще прийти до Коли в суботу, потім на концерт. Що запрошую.
І продаж квитків на майбутні концерти Океанів чи співачки Коли – це не про чорну замовну акцію та зрив особисто їхньої концертної діяльності. Це про масштаб цієї ТЦК події, які за собою вона несе наслідки. Та й такий великий резонанс, звісно, не залишився без уваги на Росії. І як це коментує наш Центр протидії дезінформації. У мережі масово поширюють маніпуляції навколо перевірок, які здійснювалися працівниками ТЦК напередодні, зокрема в Києві. Ворожі медіа подають цю ситуацію як беззаконня та намагаються масштабувати цю подію і надати їй більшого значення, ніж це є насправді. Тож, я правильно зрозуміла, коли якимось дивним, магічним, стратегічним чином верхівка ТЦК У тих кабінетах обрала надпопулярний концерт гурту «Океан Ельзи», який святкує своє 30-річчя, легендарний для України гурт збирають 5 палаців спорту. Вони не замислювалися на той момент, що цьому насправді буде надано набагато більше уваги, ніж це є насправді. Яка дивина, яка магія, викликайте Добі. Зазначає, що так активно сьогодні Росія починає поширювати антимобілізаційні наративи. Я не знаю, якої іншої реакції і інформації, поширення новин на Росії вони очікували після такого унікального кейсу з ТЦК на концерті «Океан Ельзи». Ну, цю геніальщину хоч подавай на якогось Нобеля. Не знаю, який позитивний вплив мала принести резонансна подія, коли обираєте гурт, лідер якого у перші дні укладає контракт із Збройними силами України, лідер якого активно підтримує військовослужбовців своєю музикою, своєю творчістю, влаштовує концерти у найнебезпечніших місцях, у бліндажах, під час обстрілів. Обирайте концерти наймасштабніші сьогодні в Україні. А далі дивуєтесь тому, що до цього прикуто набагато більше уваги, ніж це має бути.
Сміхіття.
І взагалі те, що трапилося 11 жовтня після концерту «Океанів» з ТЦК, для мене наддивно та незрозуміло. Я так не тямлю першочергової цілі цієї великої секретної місії, але вона додала ще тих складнощів і, на мою думку, спрацювала як антимотиваційна мобілізація. Ми наче за 3 роки не зацікавлені нарощувати дух боротьби, а самі ж його нищимо такими кульгавими інцидентами та засідками після концерту легендарного для України гурту. У нас наче немає корупційних скандалів, хмельницьких МСЕКів, у нас все прекрасно, у нас немає недозабезпечення армії. Так, у нас є люди, які вагаються, їх стримує кепське ставлення до тебе як до сили. У нас недостатньо якісного забезпечення та всього – навчання, зброї, амуніції та навіть проблеми з харчуванням. Тому потрібно пропрацьовувати мотивацію і нарощувати форматну якісну армію, аніж псувати це такими вчинками. І за цей тиждень такий орган, як ТЦК, назбирав довкола себе максимально уваги, та як ще до концерту «Океанів» суспільство гомоніло, і думаю, ви теж, про напад працівника ТЦК на блогера Ніколаса Карму. Карма, карма, збіг, не думаю. Інцидент, який будь-якому назбирав чимало нісенітниць, від наміру працівника ТЦК до іграшкового, звісно, пістолета. І справжній ніхто не розгулює, ні-ні.
Що ви робите? Що ви робите? Ти що, не знімай. Що ви робите? Не знімай. Ні, пустіть мене.
І спершу про Ніколаса Карму, який так, може не усім подобатися, особливо дратувати своїми питаннями, контентом, так як за останні 2 роки ми перетворилися в якийсь великий Голлівуд, скільки коштує твій лук, що у сумці, скільки витрачаєш на життя, з ким спиш, але Ніколас Карма, на якого напав працівник ТЦК, це блогер, який за час повномасштабної війни створив свій контент про скільки коштує твій лук, робить чимало інтеграцій, з яких, я сподіваюся, сплачує податки, які йдуть на забезпечення армії. Окрім цього, він знімає контент із військовими про те, наскільки дороговартісна якраз і є амуніція і що сьогодні важливо Продовжувати донатити. Також Ніколас Карма із своєю величезною масштабною аудиторією робить збори, закриває ці збори чи поширює збори, що також дуже сьогодні цінно і важливо для нашої боротьби.
І причому це вже не перший мій збір, який ви так швидко закриваєте. Я вам дуже вдячний.
Про вчинок самого працівника ТЦК, бо то ще ті штани мої шаровари, ви ж мене шанували, а я вас усрав. Він настільки квапився лицарськими намірами захистити бідних нещасних дівчат, що не мав того часу подумати про репутаційні ризики для органу, якому служить. Ну а для чого? На сьогодні адекватно, аби працівник ТЦК себе так поводив на вулиці із суспільством. І у ЗМІ взагалі подають, що він мав намір захистити дівчат від домагання блогера, на якого самі дівчата-модниці і полюють. То якраз потрібно було тут захищати Ніколаса від них.
І щоб ви це розуміли.
Зрештою, не зважаючи на багаторазову заборону себе знімати, Карма дає ті відповіді на питання, які бентежили працівника ТЦК про його ставлення до Збройних сил України. Одначе за декілька хвилин Ніколас Карма чомусь вирішує протидіяти йому тим же вчинком запитань на камеру і показати обличчя цього зухвалого офіцера, який його активно приховує.
Покажіть, будь ласка, обличчя. Ви мене знімали без дозволу. Покажіть обличчя.
Ні, не знімав.
Ні, покажіть обличчя.
Ні.
Тож, коли блогер відверто просив не знімати себе, то до сраки тієї вошки, а коли почали фіксувати обличчя працівника ТЦК, який, можливо, справді переймається ставленням до Збройних сил України, то невже в той самий момент він зрозумів, що його вчинок не настільки правильний і може репутаційно вдарити по його офіцерській роботі, як і напад колеги з пістолетом на Ніколаса Карми, який видає характерний, знаєте, такий звук, наче знятий із запобіжника.
Так не можна, що парень означає, йди гуляй.
Але для муляж-муляж пістолета то неможливо, звісно.
Угу.
Але вся ця публічна метушня, яка трапилася у Полтаві з діючим офіцером та блогером, наче стали великим анонсом до подальшої ситуації у суспільстві та, можливо, того, що сьогодні вже відбувається, із питаннями, хто служив, а де служив, а чому не служив, а чи донатив, а чи організовував збори. І ці муляжні напади із пістолетами. До усього цього потрібно бути готовим і навчитися правильно, спокійно реагувати. Наступна зупинка випуску надгостра інтерв'юерка. Обов'язково візьміть щось від печії, та як Маша Єфросиніна підготувала цілу тонну чилі для гостей Пилипа Коляденка та Олі 26 жовтня Полякової. Дуже важливо, що над кожним сенсаційно гострим інтерв'ю для Маші Єфросиніни працює велика команда шерлоків.
Тільки без лупи, не вистачило бюджету. Вони готують їй цілий реферат із питаннями. Ну, ці папірці пасують до формату екзамену. І як справжній реферат, він готується в останню ніч перед іспитом. Тому, коли 1 жовтня на каналі Маші Єфросиніної виходить довгоочікуваний екзамен з Пилипом Коляденко, не встигає це інтерв'ю набрати обертів, як востро підготовлена Маша наскочила на сук своєї незацікавленості гостем.
Тобто будемо знайомитися прямо в ефірі.
Тож не дивно, що особисто Маша Єфросиніна взагалі гадки не мала, що Пилип Коляденко може бути одружений. Що взагалі можна було побудувати над ексклюзивне інтерв'ю, та як такі секретики греблі рвуть.
В тебе ж ще немає своєї родини, жінки.
Є дружина.
Є дружина.
Одначе Маша інтерв'юерка лисом підшита, тому своїми незнаннями послалася на те, що команда цього не розкопала. Ну, ті люди, які готують їй реферати перед кожним інтерв'ю.
А мої не розкопали це, що в тебе є дружина.
Не знаю взагалі, чи команда діставала свої лопати для копання, тому що достатньо зайти в інстаграм Пилипа Коляденка і можна побачити не на одній світлині його з обручкою. Більше того, для мене реально велике здивування, що Маша Єфросиніна, як велика інтерв'юерка, не володіла такою інформацією, так як вона людина із шоу-бізнесу, а внутрішнє коло музичної індустрії точно знає про його дружину, про його попередні стосунки із співачкою та взагалі про велику глибину такого артиста, як Пилип Коляденко, про що можна було розпитувати безкінченно, а не вести балачки довкола мама, тато, тато, мама, тінь батька, тінь тата, та й на цьому грець. Кардинально інша ситуація – це екзамен, який трапився із Олею 26 жовтня Полякової, оскільки там реально відкрито палають очі від захоплення у Маші Єфросиніної. Але для початку давайте зачитаю два рядки із вступу до цієї розмови. Ви не дивитесь інтерв'ю. Це буде відверта та щира розмова двох подруг, які, попри свій блискучий успіх, переживають ті самі виклики, що й кожна з нас. І щойно ви почули два рядки, які ідеально просто описують те, що там відбувалося, двогодинна бесіда про стан під час війни, сім'ю, проблеми дорослих дівчат. Та як наступні слова, як заперечення першим. Будьте готові, інтерв'ю Олі Полякової не буде комфортним. Запитання гострі, а відповіді чесні до болю. І справді, до болю, що та головоломка, шифрована шифровка, то ми не дивимось інтерв'ю, чи таки ми дивимося над гостре палаюче інтерв'ю, від якого буде шкварчати Олі Полякової. Що з двох?
Боже, що це за така розмова?
А я вам скажу, що якраз і перше, ми справді не дивилися інтерв'ю, а це була класна розмова двох подруг. Позаяк з 18 тем прозвучало всього два питання із зимної ванни про дружбу з Білоцерківською та фестиваль Лайми Вайкуле. Все решта, що виникало із скандалу довкола Олі за 3 роки, не підіймалося.
Цей екзамен не екзамен і не інтерв'ю. Це був наче приквел до наступного сезону дорослих дівчат.
Ох ти, Господи.
І так як це ні інтерв'ю, не екзамен, а у форматі дорослих дівчат, тому мені особливо відгукнувся момент про тривожність.
Який несеться, не те, що я не розумію взагалі, куди йти, і що нас чекає попереду, і що мене чекає попереду, що чекає цю країну, що чекає в цій країні моїх дітей. Я взагалі все це більше не вивожу.
Все, що проговорила Оля, до кожного слова, знаєте, переплітається із станом багатьох із нас. І особливо мій. І крутезно, що сьогодні артисти популяризують справжнє життя, а не глянцеву картинку. Колись Оля вже говорила, що соціальні мережі – це суцільний фейк та брехня. І знаєте, цінно, коли ми можемо спостерігати не лише за щасливою картинкою, а коли самі перебуваємо над прірвою і можна злізти з глузду. А коли розуміємо, що ми такі у цьому стані не одні. І мені Оля завжди імпонувала цією своєю відкритістю.
Я більше не можу.
Також у цьому інтерв'ю мене збила з пантелику невеличка нісенітниця про палац спорту. Так, на питання, чому не було 26 жовтня 2023 року, Оля Полякова пояснила тим, що не дозволяли.
Не дозволяли.
Ще прошу. Не дозволяли, так.
Тобто не було минулого року дозволу робити і збирати палац спорту.
Так.
Але давайте комфортно віднесемося у джакузі у 2023 рік і згадаємо, що 26 травня влаштовували концерт у Палаці спорту гурт «Sky», 15 листопада був концерт у гурту «Тік», 2 грудня там вперше влаштовував свій повністю україномовний концерт Макс Барських. Тому, якось, знаєте, не збігається про те, що не дозволяли влаштовувати, організовувати концерти 26 жовтня, так як було і до та після. Одначе цього року кардинально інша ситуація. Джерела Маші Єфросиніної реферати вступили у силу і зазначають, що щільно палац спорту зайнятий. Ну, був до переполоху на концерті «Океан Ельзи». І на завершення цього випуску солоденька вишенька від Анни Трінчер. Давайте шматок зачитаю із заголовків зі ЗМІ. Трінчер відтяла собі коси у пронизливому кліпі про болісний розрив. Чи той екшен, отитеріт, але певно із таким заголовком отримали прес-реліз журналісти від команди артистки, що нагадало мені про новину, яку я теж отримала від піар-команди Гелі Зозулі, про те, що вона стала мамою хлопчика. Ну просто, знаєте, щемлива історія новина, якби не те, що вона стала мамою котика. Ось так. Але повернемось до Анни Трінчер, оскільки у неї 10 жовтня був реліз із артистом cheev на пісню «Не знаю». Як і я не знаю. А чи трапиться колись і Трінчер віднайде справді свого режисера, який зможе показати її справжню та перепрошити весь сексі-пексі креатив, який сьогодні відбувається. Так, пісня «Не знаю» – це черговий трек-маніфест про невдале кохання, серце на шматки і так далі, який ще й зіпсували таким кліпом, шаблонною трансформацією через зміну зачіски.
Це ще не все. Так особисто я помітила у новій відеороботі, наскільки вона файнезно переплітається із темою пісні, із ідеєю відеокліпу та навіть манерою вокалу подружки Трінчер Ліди Лі.
А так розірвали на шмаття. Я тримала довго все в собі.
Тим паче взяли орієнтир на доволі виразну артистку українського шоу-бізнесу, яка двічі за свою невелику кар'єру показувала сенсову трансформацію саме через зачіску. Вперше 2021 року під час активної співпраці з Monetti Corporation у приквелі та відеороботі на пісню «Поймі» режисерки Таню Моїньо. Вдруге це відбувається цього ж року, не так далеко, у травні, коли Ліда Лі повністю перепрошила свою творчу діяльність і що також змінила зачіску. Більше того, обидві композиції – пісенний маніфест нещасного кохання та стану після розриву. І в обох цих ситуаціях ми бачимо сцену з обрізаним волоссям та каре. Для одного крихітного українського шоу-бізнесу, знаєте, через віця. Тим паче для Анни Трінчер, в якої є прекрасне відчуття креативу, гумору та масштабності. А її наче насильно тримають у цій клітці звабливого образу. То бар за баром, то зі смаком вишні, то колоски, то цілуй. І, як ви думаєте, все одного й того самого продакшену. Я думаю, таки настав час відправитися у мандри на пошуки нових форм. Це особисто моя думка, що Трінчер на сьогодні ще не показала своєї індивідуальності та душі. Ви обов'язково діліться своїми думками нижче у коментарях. І дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця. Обов'язково діліться міркуваннями, обов'язково залишайте свої реакції, вподобайки, не вподобайки, долучайтеся до каналу, якщо ви досі не підписані, і обов'язково підтримуйте збір, який знаходиться в описі, в закріпленому коментарі. І дякую, що підтримуєте Збройні Сили України, оскільки війна має закінчитися, і ми маємо продовжувати разом робити все можливе, аби ця перемога із нами трапилася якомога швидше. Дякую за вашу активність і вашу підтримку. До зустрічі в наступному випуску.